Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
В саду. Буття два вісім. І насадив Господь Бог рай у Едені на сході, і там осадив людину, що її він створив. Моєму батьку подобалося бути на природі. Він любив кемпінг, рибалку і колекціонування мінералів. А ще любив працювати на подвір'ї та в саду. Все це вимагало багато зусиль. Він годинами обрізав, сапав, садив насіння або квіти, виривав бур'яни, косив газон, поливав двір і сад. Однак результати були того варті. Доглянутий газон, смачні помідори і красиві троянди. Щороку він обрізав троянди близько до землі, і щороку вони відростали знову, наповнюючи все навкруги своїми пахощами і красою. У книзі «Буття» ми читаємо про Еденський сад, де Адам і Єва жили, процвітали і спілкувалися з Богом. Там Бог зростив із землі кожне дерево, принадне на вигляд і на їжу смачне. Думаю, що в досконалому саду також були красиві й ароматні квіти, можливо, навіть троянди без шипів. Після свого бунту проти Бога Адам і Єва були вигнані з саду, і відтоді повинні були садити й доглядати власні сади. А це означало розбивати тверду землю, боротися з бур'янами та іншими труднощами. Однак Бог продовжував про них піклуватись. Він не залишив людство без краси творіння, аби привернути нас до себе. Квіти в саду нагадують про постійну Божу любов та обітницю оновленого творіння. Вони є символами надії та втіхи. Коли творіння викликало у вас хвалу Творцю? Як ви бачите Бога у творінні? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за численні нагадування про Тебе у творінні. Дякую за красу серед шипів. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.